Ну що, ви просили, ми зробили. Думаю, загрузилися ми бройлером. Бройлером від Олега. Кому треба бройлер, я дам номера телефонів. Бройлер е, через, я думаю, через місяць. Да, через місяць буде підрощений. Так що слідкуйте за нашими, нашими, нашими об'явами. Побачимо, порахуємо, яка буде ціна на нього. І чи він у нас вийде. Ми небагато взяли. Його буде обмежена кількість, тут всього тисяча. Сидить він у нас на стандарт агро, це без вопросів. Найкращий корм стандарт агро. Така гранулка маленька. От. Так що ровно через місяць, через тридцять днів, через чотири неділі буде підрощений бройлер. Слідкуйте за об'явами.